Вже не пам'ятаю, яким чином мені до рук потрапив фірмовий диск з зображеним на чорному фоні декаграмом і незрозумілими мені ієрогліфами. Це була компіляція під назвою The Trinity of Non-Being. Е, Перші півгодини звучить тривіальний drone ambient, але на екваторі диску мене зустріла композиція під назвою When the Hurricane Comes артиста під псевдонімом Каніба. По суті, ця композиція – це мімікруюче під field recording шумове крещендо, яке за своєю естетикою ближче до блек металу. Коли я її слухаю, я наче опиняюсь у одинокому закинутому будиночку посеред якогось невідомого поля, і я не можу вийти, мені страшно, бо назовні на мене чатує щось лихе. І що саме характерне, що цей трек наскрізь просякнутий тим самим трепетом перед